Сад Мовенко вас вітає. Так, прийомна комісія на місто йде. Зразу, як тільки побачив, що я взяла телефон, він уже тут, як тут. Так, разрешение на съемку уже получено. Будем снимать. Сегодня хочу вам показать сорт Великолепная Бурбонская. Урожайность висока цього сорту. Так, малишик, отходь, бо ти мені заважаєш. Тут уже ягоди у нас переспівші. Все мені ніколи було, то не співали, то нас дома не було. Ось дивіться, яка ягода. Ягода темна, блискуча, такої а, пірамідальної форми, як пірамідочки, рівненька, гарненька. Якщо брати сорт принцеса Діана, королева Елізавета, там перші ягоди йдуть такі е, широкі, якісь такі безобразні. Тут вона вся, вся, подивіться, яка гарненька, рівненька, як виточена. Це сорт Великолепная Бурбонська. Я її називаю просто Бурбонська. Скажу відверто, цього року урожайність на п'ятдесят відсотків нижча, ягода дрібніша. Минулі роки була набагато крупніша ягода. Як щодо захворювань, знову ж скажу відверто, цього року я її зовсім ще не кропила, тому що то погодні умови не дозволяли, то часу все нам не вистачало. І ви бачите, що вона чистенька. Немає ні плямистості, немає ні кліща. Ось подивіться, яка вона ще, ось зараз покажу вам ось які кущики, які у неї кущики. Дивіться, яка ягодка. Сонце трохи засліплює, погано видно. Великолепная Бурбонська. Коли перший рік ми її посадили, вона була дуже велика. Одна ягода була вісімдесят грам, вісімдесят, сімдесят, отакі були здорові ягоди. Ну, оця ось буде грам п'ятдесят-шістдесят, мабуть, ось така. По смаковим якостям скажу, що я вже й забула, яка вона. Зараз разом, разом з вами скуштуємо. Ось дивіться, яка гарненька, цікавенька, дуже легкий відрив. Є такі сорти, які дуже погано відриваються, а у цієї відрив легкий. Подивіться, яка вона блискуча, хвостик невеличкий. Самі рослини по собі не дуже такі широкі, вони височенькі, але листя таке невелике, середнє, компактні такі кущики. Земля у мене тут важкувата, глиниста, тому, можливо, вона не така велика. Якщо більш такі будуть гарніші ґрунти, то, можливо, вона буде і крупніша, і ягода, і кущі будуть крупніші. Так, ну що, коштуємо разом.
Угу. Так, всередині, бачите, яка вона? В міру така плотність у неї. Не скаже, що тверда, не скаже, що вона м'яка, середня. По смаковим якостям, як вся суниця. Я б не сказала, що вона дуже солодка, але і кислота чуть-чуть так помірна. Більш такий десертний смак. По аромату, привкусу немає вираженого суничного привкусу, аромату. Така середня, середня за смаком ягода. Звичайно, якщо ми вже скуштували з вами Марігет, особливо Шарлотта, то взагалі смакота. І ще я вам покажу сорт Герцберг. Та взагалі невеличка ягода, але дуже смачна. То, звичайно, цей сорт уступає по смаковим якостям. Але врожайність і ягода сама по собі ось яка велика, то тут, да, ягода велика, врожайність висока. Це більше йде ягода товарна для ринку, для продажу. Тому що вона транспортабельна, вона приваблива, вона гарна, красива. Це більше риночний сорт. Так що ось такий сорт Великолепная Бурбонська. Дякуємо, що ви з нами. Сад Мовенка з вами. Добра, тепла і затишку вам. Всього найкращого.